І всім привіт! На зв'язку Марко Українець. Тут я гуляю з нашим даркменчиком, але я його не, хо... не буду показувати, бо він тут трошки.
Бешеный.
<laughs>
Ну що, друзі?
Тебе показують чи ні, я не розумію. Ти говориш, але я не розумію.
Всім привіт.
Ну, тебе пока. Хой-хой, бляха нас. Владос сказав, зараз він теж, походу, буде знімати. Ми тут з ним гуляємо. І на нас біжить зграя псів.
Дім.
Тут тут тут.
Ёб твою мать.
Та що не так?
Нам треба швидше, боже.
Ой.
Диско кораблі. І диско кораблі.
Та-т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 а. Так тихо будь. Український контент, а не русський. О, собаки де якісь. Вон там. О, ми тут прийшли до Влада. Влад, чуєш, а ти зараз що будеш робити? Ти куди?
Я буду.
Тут будеш? А, то ми просто тут гулять, так будемо?
Угу.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Кстати, люди, заходьте на мій канал, підписуйтесь. Ось сюди приходьте. Точка. Блять, як це?
А чого на мене не підписуєтесь?
Я кажу, на мене підписуйтесь і на тебе я ще забув сказати. Так, точка, бляха. Як сказати, поворот біля сільської ради. І просто прямо. Ой. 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 Ладно, говори щось не нудно, бля.
А я чо? Мене, мене сам Марко України заставив е, знімати.
О, Владосик курить, бля.
Мяу.
О, вишні в нас тут, дивіться, які прикольні, гарненькі.
Це не показувати, зйомка запрещена.
Вишеньки вже достиглі. <laughs> Ой. Вишні якісь тут. Деревця такі. Ой, тут Влада хтось там написав. Ой. Ну що можу сказати, пока ще будуть відосики.
Всім хай хай. З вами Даркмен.
О, Влад там знімає. Хай-хай.
Тут два, дві, два, два відео. Вообще, два відео.
<laughs>
Два відео.
Ага. Ну, можливо, ще не пока, бо Владосик почав знімати ось так, друзі, то.
Ой!
Ой, <laughs> сран, Влад. Ай, там бляха нашипа. Ой, вишні у нас тут такі прикольні, вже достиглі ніби.
Я ну, короче, короче, я вам знімаю контент.
Ми тут з Владом йдемо.
Тут, тут, короче, мене царапнула кіт.
Чекайте, бо я хочу.
Ну, кіт царапнув.
Кіт? Капець.
Мене кіт, короче.
Хто Томас?
Ні, мене кіт, мене Марта. Типа, а... Я хочеш?
Ну то що, все? Пока? Чи як?
Ні, ми ще ж знімаємо поки що. Короче. А що сказати, друзі?
Ой.
Я зараз і на свій канал знімаю.
І Марко Укра... І я на свій. Давайте підписуйтесь! Чекаю ваших підписків.
Короче, я вчора випустив трейлер фільму.
Опа! Темна сила! Не забувайте про фільм. Влада на каналі буде виходити. Той темний. Темна сила, той монстр, той, то я знімався, я сам скін придумав. Влад щось там знімає наш карапузик. Ой.
Марко Українець не має права за мною йти, бо я хочу ще свій контент зняти.
Ой, та я просто гуляю, що ти хочеш?
Чо, я, короче, отойду.
Ну, то що, ну? Там все бляха б'ються, капець. Ну, то як сказати, підписуйтесь на канал, ми тут гуляємо собі з Владо, з нашим Даркменом. І дивіться, нам Даркменчик казав, що е, сьогодні будемо знімати, бляха, е, першу частину по, е, тем, по кіні е, та, Темна сила. Що-то он забыл, блін. Що-то кто-то забыл. Вот так. Ой.
Слідує.
Я не переслідую, я просто так ходжу. О, до мене вже Даркменчик. До мене вже Даркменчик тут претензії має. Ой, ми тут гуляємо, розказуємо, вон там Владосик свій контент знімає, я свій знімаю, як завжди. Ай, ти свій попробуй так. О, ну що можу сказати? Що будуть виходити шорти? Мож... Ні, може і не буде. Будуть виходити, можливо, шорти. Так, ну, так що всім пока. Можливо, будуть виходити шорти ще сьогодні. Всім пока. На зв'язку був... На зв'язку... Тут, на зв'язку був Марко України. Всім пока!